Вітаю вас, любі діти! Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Так, до нас у гості завітала чудова пора року – осінь. І сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Ось і закінчилося тепле літо, і на заміну йому прийшла осінь. Але не слід журитися, бо кожна пора року гарна по-своєму. Осінь мати трьох синів, у кожного з яких є своє ім'я. Перший місяць називається вересень, другий – жовтень, а третій – листопад. Повторіть, будь ласка, дітки, разом зі мною назви осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад. Вересень – це перший місяць осені, початок осені, рання осінь. Вересень зветься так, бо в цей час квітне трава, верес. Про нього кажуть, красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. Дні на початку осені ще теплі, як влітку, лише вночі стає прохолодніше. На небі ще яскраво світить сонечко і пригріває землю. Листочки на деревах ще зелені. Вересень місяць добре газдує, овоч смачненький дітям дарує. У вересні достигають на городах овочі, а в садах фрукти та ягоди. Люди збирають багаті врожаї і роблять запаси на зиму. Частіше йдуть дощі, після яких з'являються гриби. У вирій відлітають перші перелітні птахи. У вересні з'являються перші жовті листочки. Вересень місяць чудовий, перший листочок червоний, остигає потроху земля, а врожай прикрашає поля. Вже дощі нас частіше поливають, місяць хмурним тому називають. Але у кінці вересня на декілька тижнів погода стає ще сухою і теплою. Це явище називається бабине літо. Ніби знову настало літо. Багато в цей час в повітрі літає павутиння.
Другий місяць осені називається жовтень, тому що в цей час усі листочки на деревах жовтіють, змінюють свій колір, стають жовтими, червоними, помаранчевими, багряними. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Цю пору називають ще золота осінь. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовто-гарячого листя. І коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте, тому і осінь називають золотою. Немов художник пофарбував усе жовтою золотою фарбою. Вранці дуже часто можна спостерігати туман. Це коли у повітрі ми бачимо таку білу димку. У цей час все частіше сонечко ховається за хмарами, небо стає сірим і йде дощ. З хмар на землю падає багато краплинок води. З кожним днем стає все прохолодніше і прохолодніше. Настає листопад. Листопад – це третій місяць осені, це кінець осені, пізня осінь. Місяць листопад називається так тому, що в цей час усе листя з дерев опадає на землю. Це явище називається листопад. Багато листочків кружляє в повітрі, спускається униз і встеляє землю ніби жовтим килимом. Якщо походити по опалим листочкам, то вони шурхотять під ногами. У листопаді сонечка з-за хмар не видно, небо часто сіре і дме холодний вітер. Коли все листя опадає з дерев, то вони починають готуватися до зимового сну, тому що після осені настане холодна зима.
Вправо, вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад. Трішки ще і вже зима, от і осені нема. Капле з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Отже, дітки, давайте пригадаємо назви осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад. А зараз пропоную вам пограти у гру «Так чи ні». Будьте уважні, починаємо. Восени часто йде дощ. Так. Восени люди купаються в морі чи в річці. Ні. Восени листя стає жовте, червоне, помаранчеве. Так. Восени літають метелики. Ні. Восени пташки відлітають в теплі краї. Так. Восени люди збирають багаті врожаї овочів та фруктів. Так. Восени виростають перші квіти. Ні. Восени квітнуть дерева. Ні. Восени люди збирають гриби. Так. Восени з дерев опадає листя. Так, молодці малята, дуже добре. А тепер пригадайте, яка пора року до нас завітала? Осінь. Назвіть осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Яка пора року була перед осінню? Літо. А яка пора року настане після осені? Зима. Розумнички, я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!